Колеги, вітаємо. Медіа-центр розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це відновлення мостів Миколаївщини. Колеги, таймінг у нас десь півгодинки.
А менше, навіть менше, я буду розповідати коротко. Ми тут зібралися для того, щоб можна було задати питання Валентину Васильовичу Гайдержі та Олександру Антощуку Ліничу, я вже запутався.
Розпочинаємо, будь ласка.
Розпочинаємо. Доброго дня всім. Питання таке. У нас, ну, я хотів би сказати, що у нас 21 міст відновлено, але по факту зараз 19, бо там ще один піший розбирається, собирається. І у нас ще не відремонтований один міст в селі Воронівка, який є там піше сполучення, який об'єднує два села. Це в наших, ну, там найближчих планах, бо там є технічні вимоги. Але при цьому ми закінчили з відновленням мостів в області. Сьогодні закінчений основний міст, саме великий в місті Вознесенськ, який, дякуючи службі автомобільних дорог, відновлений. І я тут, коли ви відкрите? Сьогодні? Сьогодні відкриють рух по цьому, як ви бачите. Ми надамо всі дані, що стосуються. Це він був у 22-му році, коли кацапи дійшли до Вознесенська. Саме цей міст зупинив просування російських військ на північ нашої області та держави. Тобто це найдальша дальня точка просування російських військ, і найперше, коли вони були відкинуті в зворотній напрямок. Тобто для мене він трохи символічний. Тобто він відновлений повністю за державний кошт і відкривається теж сьогодні. Окрім цього, відновлено 19 мостів. Ми зробили яким чином? Ви бачите, так, Воронівка у нас десь отут. Ні, я бачу, я кажу, залишився один міст, який треба добудувати, там дирка в мосту, всі інші є. Ми розбили на мости по точкам, один, два, ну там їх багато, оці всі, вони різним кольором для того, щоб розуміти, на чому балансі, хто відновлював, де використовував гроші United 24 та ДССТ, тобто, що там не було державних коштів. Це завдяки співпраці було саме з Державною службою спеціалізованого транспорту, тому що вони знялись по моєму проханню і тоді міністра Резнікова з частину своїх сил з Харківської області, перекинули для нас, щоб ми могли відновитись. І це було правильним рішенням, тому що менше ніж за рік відновлена велика кількість мостів, і ми можемо спокійно зараз використовувати цю інфраструктуру. Я хотів би, щоб продовжив Валентин Васильович, ми вам надамо всі дані технічні, ну, щоб я не розповідав тут міст такий, міст такий, там даних на дві сторінки, то ви зможете використати, як вважаєте за потрібне. А Валентин Васильович прокоментує, доповість по статусу виконання робіт по мостам. Будь ласка.
Там Віталій Олександрович казав, що раніше ми казали про 20 мостів. Дійсно, у нас так сталося, що через Р-81 є мост, який капітально відремонтував Олександр Леонідович, але це було потім, зруйнований через канал Укрі. А спочатку Укрі за допомогою агенції, за допомогою ОВА зробила переїзд через канал, і він використовувався майже рік. Тому і є такий перекос по цифрам. Але на сьогодні він альтернативний, але не основний. Основний мост відремонтував Олександр Леонідович, зробив під'їзні пути. Це дуже важлива реч і дуже важлива робота, тому що, якщо пам'ятаєте, коли ми з Снігирьовці їдемо в сторону Новотимофеївки, Баратівки і так далі, там стара железобетонна дорога, железобетонних плит, вони були дуже покорежені. Олександр Леонідович домовився з агенцією на той час, і вони виконали не тільки відновили мост, який гораздо краще, ніж був до цього, але й зробили під'їзні путі. Нам потрібно далі рухатись, тому що декілька мостів були зроблені як тимчасові, і їх срок експлуатації від 1,5 до 2 лет. Это, скажімо так, що на той час тимчасово вирішило питання, і наразі ми вже з новим керівництвом ДССТ, з паном Яковцом, Віталій Олександрович розмовляє з ним, щоб ті мости, які були зроблені як тимчасово, вже мали такий же капітальний характер, як це там, наприклад, Нова Тимофеївка. Дуже важливий міст, який є транспортним коридором евакомаршрута між Миколаївською та Херсонською області. Як бачите, на карті у нас всі штучні споруди на дорогах державного значення виконувались за рахунок державного бюджету. Ну, стан розрахунків не знаю, знає Олександр Леонідович, але всі ці штучні споруди відремонтовані капітально. Він теж, і опять же, це невеликий перекос в нашій інформації, він теж спочатку по трасі Т-1508 зробив тимчасовий проїзд через ставок, поклав дві труби великого діаметру і забезпечив проїзд через Т-1508. Точно так же через Т-1508 спочатку він зробив об'їзд через железнодорожні колії, а потім вже зробив капітальний міст. Тому як ми кажемо, що у нас там 2021, то забезпечили спочатку проїзд, а потім вже капітально відремонтували. Тому у нас, наприклад, по Р-81 осталось, по суті, два моста, Один тимчасовий один, а інший стаціонарний. А от тимчасовий по Т-1508 він розібрав, і тимчасовий по Т-1508, і там, де були труби, він зробив капітальний. Тому ми, як кажуть, іноді кажемо про одно кількість, але це не визначає, що вони не співпадають. Просто різна трактовка.
22 моста, а 19
Зараз, ні, зараз працює 20, із них 19 стаціонарні і один остався як допоміжний через Укрі. Да. Добре. Далі, Олександр Леонідович вместе з агенцією відновлення відремонтував все за рахунок держави. Штучні споруди, які на балансі ОВА. Це була сумісна співпраця, ДССТ виконували роботи. Основну частку матеріалів закупалась за кошти United 24. За рахунок ОВА придбались теж матеріали. І робили ми покриття і під'їзні шляхи. Тобто наша участь в всіх мостах комунальної, точніше, на балансі ОВА категорії ОС через ці дороги були зроблені сумісно. Що касається штучних споруд комунальної власності, то пострадала Баратівка, Галаганівка від підриву Каховської ГЕС. І більш того, хочу сказати, що в Баратівці до цього був пішохідний міст, такий, ну, дуже корявий, як кажуть. За рахунок коштів United 24 обласного бюджету, за рахунок виконання робіт ДССТ і частково комунального бюджету міста Снігирьовки, Снігирьовської ОТГ, ми зробили сумісно новий міст, який наразі є транспортним. Там не тільки пішоходи, легковушки, але вантажівки теж мають можливість проїхати безпечно. Тому я кажу, що деякі роботи були зроблені, ну, в більшому об'ємі, ніж було до подриву Каховської ГЕС, либо прильотів, як кажуть. Інші мости, які на балансі УКРІ. Це УКРІ – це управління каналами річки Інгулець. Доволі розширена така зона для орошення. До речі, ви знаєте, що з Інгульця зараз запитан місто Миколаїв теж через канал. То здесь теж ж сумісно з ДССТ, сумісно з United 24 і за рахунок деяких коштів невеликих УКРІ були відновлені всі мости, які постраждали. Тому я думаю, що з поставленою задачею ми, як кажуть, справились. Що касається мост Воронівка, це Ну, скажімо так, до того, як в нього прилетіло, він був безхозний. Не було балансоутримувача, він знаходиться в селі. Десь 2 місяці тому до нас звернулись, скажімо так, потенціальні інвестори і казали, що Чеська Республіка нам допоможе зробити відновлення. Але процес наразі затягнувся. Ми надали всю ісходну інформацію. Громада взяла на баланс цей міст, тому що без балансової належності відремонтувати неможливо. Процес движеться, але на наш погляд повільно, тому ми розглядаємо інше незаборонене чинним законодавством можливості стосовно його відновлення. Наразі там об'їзд, це міст в селі по одній половині є заїзд по основній трасі, по іншій об'їзд. Але він достатньо небезпечний, тому якісь такі невеличкі витрати, які би дозволили їм пересуватися, на жаль, в межах безпеки наразі неможливо. Тому це питання у нас осталось. Ми, чесно кажучи, розраховували на чехів і думали, що от коли ми закінчимо вже Вознесенський, вони зроблять <laughs> ще й цей. Но сталося, як сталося, тому працюємо далі. Поки що інших мостів, які постраждали і не відновлені, у нас таких немає.
Є питання до Володимира.
Думаю, що й не буде.
Останній міст, я так між нами, то чехи, вони затягнулося це. Якщо воно там буде трохи тягнутися ще, ми зробимо в інший спосіб. Ну, доб'ємо. Там не дуже фатальна історія.
Да.
Я готовий відповісти на питання будь-які і не пов'язані з цим. Є хвилин 5-10, маю їхати.
Колеги, 5-10 хвилин, будь ласка.
Кореспондент ПН Давиденко Юлія. Питання таке. На якому етапі зараз знаходиться питання ремонту Варварівського та Інгульського мостів і будівництво автошляху в обхід Миколаєва?
Угу. Обхід Миколаєва на паузі по об'єктивним причинам через, ну, те, що пріоритизація грошей і трохи інша, в тому числі вода. Я не знаю, можу я казати, що може про гроші? Ні, поки не скажу. Що стосується Інгульського, Варварівського мостів, вони передані на баланс держави, те, що не робилося там багато чого скоку. На зараз є зрозумілий орган управління, який має його ремонтувати і зробить це в цей законний спосіб, як вони там передбачають. Насправді воно буде ремонтуватися і трохи вже почалося, якщо ви не бачите, це підготовка.
Ну, там був тендер на обстеження їх.
Да. Давайте так, off records, вони будуть зроблені. Казати зараз про сроки, коли і скільки грошей, не треба, бо не зроблять.
Угу.
Тобто наша ж мета мост, а не...
Ну, ми будемо залучати донорів, можливо.
Вже йде процес, тобто не лякайте страусів.
Суспільне, будь ласка.
Юлія Головко, Суспільне. У мене питання: бачила інформацію, що в Миколаєві човнам та яхтам дозволили ходити Південним Бугом і Бузьким лиманом. Що ви скажете щодо цього, чи правда це, чи неправда, можливо?
Ні, неправда. Тобто система побудована так, що ми формуємо військових щодо пересування усіх плавзасобів, і вони до одної точки заборонені, після там, де трохи безпечно, дозволено. Тому це йде в полуавтоматичному режимі. Якщо ми бачимо, що там немає загрози, ми дозволяємо. Але в частині акваторії, щоб не розповідати всім, заборонено в принципі, то через військові загрози. Тому і правда, і неправда. <clears throat>
Дякую.
Так, я перепрошую, ясності добавлю, тому що є яхтена спільнота, яка вже носиться з прапором, що
Угу.
Хай носяться.
вже дозволили.
Що дозволили?
Ні. Яхтена спільнота, їм, можливо, дозволено в деяких місцях, де це не суперечить військовій доктрині. У нас же Дніпробузький лиман. Є лиман, є річка, тобто в річці можна, в лимані не можна. Давайте так це називемо.
Ну там в тому документі,
Ну, у нас лиман починається від Варварівського мосту. Тобто до мосту вони можуть плавати, да? От. Як це?
З цього боку, з північної.
А?
З північної.
З північного, да. Да?
ну там в документі ясно сказано, кому.
Колеги, давайте чітко питання-відповідь, будь ласка, щоб не було.
Да, там в спільноті, поэтому те, що вони там бігають, це не означає. Спільноти в нас теж активізувалися, і ви знаєте, що там і профсоюзи, і одного звільнили, і теж потім. Ми взялися за спорт, зараз бачимо точно всіх тренерів, всіх, хто тренує людей, готує на Олімпіади. Да? Тобто я особисто брав участь, щоб ми отримали дві ліцензії на Олімпіаду. Це не так не автоматично виходить, я вам так скажу, як ви з'ясувалося. Тобто я знаю профспілки, які не плавають, не гребуть, які гребуть. Я знаю асоціації, які є в них там діти, яких вони тренують і готують спорту, і які просто номінально там отримують. Ми з всім цим розібралися. І ми в комунікації тим, кому треба грісти, вони будуть тренувати дітей. Тим, кому хочеться з прапором походити, покаламутити, вони отримують ніфіга.
Дякую. Будь ласка.
Ну, дякую.
Альона Ткаченко, 0512. На Миколаївщині існує ще багато мостів, окрім цих, які ви сьогодні відновлюєте, які були зруйновані внаслідок війни. Є ті, які в аварійному стані ще до війни знаходилися.
Угу.
Чи можете ви сказати хоча б відсоток від усієї кількості, який він, і чи плануються якісь роботи, скільки потрібно взагалі часу для того, щоб відновити мости, мостові переправи на Миколаївщині?
А ви знаєте ще мости, які є в Миколаївській області в аварійній ситуації? Які?
Є.
<laughs> Ні, не можу сказати. Тому що ми відновили те, що постраждали від атаки, це по цій кваліфікації ми могли на це витрачати кошти, і це зрозуміло. Всі інші мости будуть в робочому порядку відновлюватися згідно їх балансоутримувачу. Тобто, ну давайте так, замість територіальних громад ми можемо відновлювати лише, якщо воно зруйновано внаслідок агресії. Якщо це в робочому порядку, будь ласкаві, ремонтуйте самі.
Я зрозуміла. Дякую.
Олена Козубовська, Ніквесті. Маю питання не щодо мостів. У вчорашньому зверненні ви сказали, що обговорили з міністром Віктором Ляшко великий проєкт по лікарні. Ви можете детальніше розповісти, що це за проєкт? Це буде нове будівництво або що стосується корпусів, які вже існують? І чи можете зараз назвати суму, яка планується?
Вам особисто скажу, це друга черга відновлення дитячої обласної лікарні на 700 мільйонів гривень, яка планується запуститися. Гроші під це у Віктора Кириловича є. Наше завдання встигнути доробити експертизу, щоб ці гроші отримати саме нам.
Да, будь ласка, Нікцентр.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, хто виступає замовником проєктів, ну, от, припустимо, тих, де фінансування змішане, бюджетне, Юнайтед, і де виконавці не завжди наші, а, припустимо, державна служба? І друге питання, таких проєктів у нас досить багато зараз. Є проєкт великі, я маю на увазі, де більше 10-20 мільйонів гривень. Там соціальні, інфраструктурні, і які фінансуються місцевими бюджетами, обласним, державним, донорами, де замовники донори, де замовники обласні підрозділи, де замовники там інші, міські. На ваше відчуття, що ефективніше?
Все просто.
В кого краще вдається?
Ні. Ні в кого. Все, що не робиться в нас, в кінці якось перекручує. Навіть якщо я знаю, там деякі підрядники в ноль працюють чи там навіть допомагають, все одно вони погані, то через якість документації. Хто за дівчину платить, той її танцює. Чиї гроші, той замовник. Насправді, що по мостям ДССТ і таке інше, роботу виконували ДССТ, в них свій військовий порядок виконання робіт. Тобто там немає замовника, який буде. Там є технічна документація, проєкт, згідно якого вони мають виконати. Тобто замовник, вони безкоштовно це зробили по ДССТ, що стосується ДССТ United 24. United 24, згідно переліку проєктному, який був там, вони привезли матеріали, забезпечили матеріалами ДССТ. Ми добили те, що не вистачало їм, як додаткові роботи, які в процесі там з'явилися, там щось поміняти і таке інше. Це якщо по суті.
Тобто єдиного замовника не було?
Ні. Є проєктна документація, балансоутримувач є власником проектної документації. Він сказав: нам, будь ласка, це відремонтуйте. Ми відремонтували, він взяв на баланс вже готовий проект. З експертизами, всіми бумагами і таке інше. Це що стосується цих. Грошей ми не торкалися. З замовниками по державним дорогам є служба автомобільних дорог. Я теж не знаю, хто там насправді робив, і мені байдуже. В мене відповідальний сидить перед нами, і він відповідає, що там якість, кількість, там, тендери. Оця вся історія мене, в принципі, не цікавить. Це відповідальність його як керівника. Тому мене важливо терміни, і щоб це було якісно.
Дякую. Колеги, ще два запитання і будемо завершувати. Будь ласка.
В постанові Кабміну прописано, що під час відключень світла не підлягають відключенням об'єкти критичної інфраструктури, серед яких лікарні.
Угу.
Нещодавно начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шабрай казала, що наші, ну, миколаївські лікарні, ті, що в місті, вони підпадають під відключення, і місто з областю мало звернутися до Кабміну, щоб якось вирішити це питання.
Угу.
Що наразі з цим питанням? Чи вирішено?
Ми готуємося до проблем, зараз їх нема, ви ж бачите. Але ми зараз змінюємо черги по відключенню для того, щоб не відключати критичну інфраструктуру. Якщо чесно кажучи, ці зміни, які привели в цьому році, вони були націлені на те, щоб унеможливити якось коригувати в ручному режимі ці відключення. Минулі роки як було. У нас не було з цим проблем в минулі роки, навпаки. Тобто у нас не було телефонного права, що можна було підключити якесь підприємство, ну там, яке там робить, не знаю, там подушки. Тобто в нас було чітко, але правила одні, і тому в нас такий перекос був. Окрім цього, як зазначив міністр енергетики Герман Валерійович, що да, дійсно несправедливо, що Миколаїв виробляє багато, всі правила, все виконується, а там якісь області там не виконують накази і зі світлом. Тобто це ми змінили. Тобто я звернувся листом до міністра, проговоривши результат цього листа, наші ліміти мають змінитися щодо вирівняти цю ситуацію. Але по лікарням наша стратегія була саме така, що забезпечити лікарні всі, вони всі забезпечені зараз дизель-генераторами, навіть є там де 600 і 150. Потрібно всю лікарню включити, будь ласка. Потрібно таку екстренку, нате вам малий. З паливом таке ще. Для чого це робимо? Я поясню на пальцях. Якщо ми будемо не відключати, ну, умовно, у нас 180, там, 120 МВт потужності, 100 з них критично. Тобто 20 залишиться людям. Якщо ми не будемо відключати деяку критичну інфраструктуру, то в людей буде не без світла не 2 години, а 6. Тому для мене це питання таке, що ми відключати будемо критичну інфраструктуру, знаючи, що вони будуть забезпечені інструментами і нічого з цим не буде, але не за рахунок людей. Як тільки буде можливість додатково мати потужність, ми їх не будемо відключати. Але за рахунок людей я не хочу не відключати, тому що на цих лініях до лікарні ще висять там багато хто. Тому ситуацію цю я контролюю особисто.
І Суспільне, будь ласка, крайнє запитання.
Ще питання. Наскільки відомо, з публікації ЗМІ, водно-спортивний комплекс «Спартак» мали віддати в спільну власність територіальних громад міст Миколаївської області ще в 22-му році. Пишуть, що ви підписали таке розпорядження, а в 23-му році підписали розпорядження про втрату чинності цього розпорядження. Якщо це правда, чому і в чиїй комунальній власності наразі «Спартак» і в якому він стані?
Там складна модель, зверталися активісти і для того, щоб там щось було. Це державна власність. Її оформили в державну власність, тому що воно там висіло, щоб ніхто не міг вкрасти. Його оформили в державну власність. Але при цьому неможливо витрачати на нього кошти і там створювати щось. І було прийнято рішення першим заступником Георгієм Решетиловим, зверніться до нього за коментарями, для того, щоб це більш-менш зробити в законний спосіб, для того, щоб ми могли її приєднати до спортивної школи і почати відновлювати там роботу. Тому це таке. А піднімається це питання через те, що деякі тренери втрачають зарплату через те, що в нього нема дітей. І передаються тому, у кого діти є. Це так вам для розуміння про де з'являються новини.
Дякую.
Дякую. Колеги, завершуємо БРИФІНГ. Таймінг.
Дякую вам за все.
Дякуємо.